Карлос Руїс Сафон. «Володар туману». Переклад з іспанської Сергія Борщевського. Спершу Ірині здалося, ніби знизу до неї долинув голос матері. Андреа Карвер часто розмовляла сама з собою, снуючи туди-сюди по дому, і нікого з родини не дивувала ця материна звичка висловлювати вголос свої думки. Однак за мить Ірина побачила у вікно, що мати прощається з батьком. Максиміліан Карвер саме зібрався поїхати до селища з одним із перевізників, котрі кілька днів тому допомогли їм дістатися з речами сюди зі станції. Ірина зрозуміла, що вона в будинку сама, а отже голос, який щойно їй почувся, був лише оманою. Але вона знову розчула його, цього разу в своїй кімнаті. Це був наче шепіт, що проникав крізь стіни. Голос, здавалось, долинав із шафи і нагадував якесь віддалене бурмотіння. Слова було неможливо розібрати. Вперше відтоді, як вони переїхали в будинок на узбережжі, Ірина відчула страх. Вона втупила погляд у темні зачинені дверцята шафи і пересвідчилася, що в шпарині стирчить ключ. Довго не роздумуючи, Ірина метнулась до шафи і квапливо повернула ключ, міцно-приміцно замкнувши дверцята. Тоді відступила на кілька кроків і глибоко зітхнула. Аж раптом їй знову почувся той самий звук, і дівчинка збагнула, що це був не один голос, а кілька голосів, які бурмотіли водночас. «Ірино!» – гукнула знизу Андреа Карвер. Рідний голос матері вивів дівчинку із заціпеніння. Її огорнуло відчуття спокою. «Ірино, якщо ти на горі, спустися на хвильку. Мені потрібна твоя допомога». Ніколи в житті Ірина так не хотіла допомогти матері, як зараз, хоч би яке доручення на неї чекало. Вона вже намірялася побігти сходинками вниз, коли хвиля холодного повітря війнула їй в обличчя, несподівано увірвавшись до приміщення, і двері кімнати різко зачинилися. Ірина підбігла до них і спробувала зсунути з місця клямку, але ту наче заклинило. Марно намагаючись відімкнути двері, дівчинка чула, як за її спиною повільно прочиняються дверцята шафи і сміються голоси, линучи з глибин дому. Марно силкуючись зсунути клямку, Ірина відчула, що в неї тремтять руки. Затамувавши подих, вона обернулася і щосили натиснула на двері. Дівчинка не могла відвести очей від ключа, що повертався в замковій шпарині шафи. Нарешті ключ спинив свій рух і, виштовханий невидимими пальцями, впав на підлогу. Дверцята шафи почали поволі прочинятися. Ірина зітхнула. Це був кіт, всього-навсього кіт. На якусь мить дівчинці здалося, що її серце зупиниться від страху. Вона опустилась навколішки, щоб взяти кота на руки. Але зауважила, що позаду нього, в глибині шафи, є хтось іще.
Роззявивши рота, кіт пронизливо засичав, мов змія, а тоді знову розчинився в темряві разом зі своїм хазяїном. У мороці заясніла посмішка, і в дівчинку втупилися двоє блискучих, мов розплавлене золото очей. А голоси тим часом злагоджено повторювали її ім'я. Ірина щосили заверещала та знов штовхнула двері. Цього разу вони піддалися. Дівчинка вилетіла в коридор і впала на підлогу. Не гаючи ні секунди, вона кинулася сходами вниз, відчуваючи на своїй потилиці холодне дихання невідомих голосів.